Все, погнали.
Да. Розробника ChatGPT викинули з компанії ChatGPT, в яку інвестувала компанія Microsoft. Його Microsoft заманили, щоб він працював над штучним інтелектом для Windows, після чого ChatGPT попросили повернутися його назад.
Це я таке написав?
Ні. Я в новорічному светрику, а це означає, що вже скоро різдвяні свята. Да. <laughs> Як же ж ото в кінці року і не поговорити про топ смартфонів? Рік, звісно, видався складним, світова криза двадцять четвертого неминуча, неадекватний сусід все ще існує, але є і добрі новини, бо вийшло декілька прикольних смартфонів, про які хочеться вам розповісти. З вами святковий Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і зараз ми вам розкажемо про найцікавіші смартфони двадцять третього року, звісно, на нашу думку. Тож погнали! Мені дуже не хотілося вставляти в цей топ якісь однотипні смартфони типу Samsung, Apple, але, на жаль, настав такий час, що всі виробники роблять майже те саме і з року в рік копіюють функції один в одного. Тому погнали. Отак. Новий процесор, щось там з камерами, трохи титану, ю ес бі сі, повільна зарядка, нова кнопка та у версії Max модуль п'ять ікс. Зміни такі, що навіть на фейсліфтинг не тягне, але б я всі iPhone чотирнадцять Pro замінив би на новинку, бо вміє писати та копіювати файли одразу на ес ес ді. І це для мого One Hand Production дуже зручно. Ну і так, наразі це найпотужніший, найстабільніший та найкращий iPhone. Якщо релігія, політичні погляди, розлади харчування чи відносини з масонами не дозволяють вам взяти найкращий смартфон сучасності iPhone, беріть його андроїдного головного конкурента Google Pixel вісім Pro. Це шикарна камера, нереальна швидкість роботи, голий Android і все в абсолюті для смартфона на цій операційній системі. Він настільки крутий, що навіть власники айфонів переходять на нього та кайфують. Фанати Samsung також не залишилися без топчика, це Galaxy S двадцять три Ultra. Зовнішня модель майже не змінилася, став трохи яскравіший дисплей, оновлені процесори та графіка, знову найкраща камера серед усіх найкращих у світі та у всесвіті з основним модулем на двісті мегапікселів. <laughs> До речі, бачив цей прикол, що м, е, вони ж позиціонують, е, с-, як, е, камерофон, який може сфотографувати Луну, а чувак просто вдома навівся на лампочку здалеку, і вон, там штучний інтелект просто цю луну домальовує.
Серйозно?
Да. Хороший смартфон для фанатів Samsung. Можна було б сюди додати і Samsung Flip п'ять, але якось в цьому сегменті мені більше імпонує Motorola Razr сорок Ultra, яка має подобні характеристики, але трохи цікавіший дизайн. Та й взагалі розкладушки – це саме про Razr, і в цьому є своя краса.
Sony здивовані, а от Макс наш дуже сильно зрадів, коли побачив цей смартфон, бо якось у нього був Sony, і від того Xperia Ray в нього залишилися лише позитивні спогади. Новинка Sony Xperia один V трохи розбиває ринок корейсько-китайських смартфонів і пропонує Японію з її класичним стилем і деякими цікавими штуками. Наприклад, тут дисплей з співвідношенням сторін двадцять один на дев'ять, тобто це ідеальний смартфон для перегляду фільмів. І це один з небагатьох смартфонів, який вміє писати сто двадцять герц чотири ка і взагалі з дуже впевненою камерою. Також тут є міні-джек три і п'ять міліметра. Хто його останній раз цього джека бачив, а? <laughs> Та слот для розширення пам'яті, що рідкість в сучасних смартфонах. А ще якщо б вони б зробили батарейку, як раніше, яку можна просто дістати, отак погризти і вона підзарядилася, чи викинути і купити нову, це взагалі ідеально. Не треба в сервісі по вісім тисяч віддавати на заміну акуму. Ось такі моделі нам запам'яталися у двадцять третьому році. А що запам'яталося саме вам, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Також заходьте на сайт hotline точка ua, читайте відгуки та дивіться, що люди вибирають наразі зі смартфонів та інших товарів. Також в описі буде лінк на порівняльну табличку з усіма моделями, які ми згадували в цьому відосіку. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та тисніть цей дзвоник, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!